Вихід, 23 розділ. Не будеш розносити неправдивих поголосок, не покладеш руки своєї з несправедливим, щоб бути свідком неправди. Не будеш з більшістю, щоб чинити зло, і не будеш висловлюватися про позов, прихиляючись до більшості, щоб перегнути правду. І не будеш потурати вбогому в його повозі. Коли стрінеш вола свого ворога або осла його, що заблудив, то конче повернеш його йому. Коли побачиш осла свого ворога, що лежить під тягарем своїм, то не загаїшся помогти йому, конче поможеш разом із ним. Не перегинай суду на бік вбогого свого в його позові. Від неправдивої справи віддалишся, а чистого й справедливого не забий, бо я не всправедливлю несправедливого. А хабара не візьмеш, бо хабар осліплює зрячих і викривлює слова справедливих. А приходька не будеш тиснути, бо ж ви познали душу приходька, бо самі були приходьками в єгипетськім краї. І 6 літ будеш сіяти землю свою, і будеш збирати її врожай, а сьомого опустиш її та полишиш її. І будуть їсти вбогі народу твого, а позостале по них буде їсти польова звірина. Так само зробиш для виноградника твого і для оливки твоєї. 6 день будеш робити діла свої, а сьомого дня спочинеш, щоб відпочив віл твій і осел твій, і щоб віддихнув син невільниці твоєї приходько. І все, що я сказав вам, будете виконувати. А ймення інших богів не згадаєте, не буде почути воно на устах твоїх. Тричі на рік будеш святкувати мені, будеш дотримувати свято опрісноків, 7 день будеш їсти опрісноки, як наказав тобі окресленого чашу місяця Авіва, бо в нім ти був вийшов з Єгипту. І не будете являтися перед лицем моїм з порожніми руками. І свято жнив первоплоду праці твоєї, що сієш на полі, і свято збирання при закінченні року, коли ти збираєш з поля працю свою. Тричі на рік буде являтися весь чоловічий рід твій перед лицем владики Господа. Не будеш приносити крови жертви моєї на квашені, а лій моєї святкової жертви не буде ночувати аж до ранку. Початку первоплоду твоєї землі принесеш додому Господа, Бога твого. Не будеш варити ягняти в молоці його матері. Ось я посилаю ангола перед лицем твоїм, щоб він охороняв у дорозі тебе, і щоб провадив тебе до того місця, яке я приготовив. Стережися перед лицем його і слухайся його голосу.
Не протився йому, бо він не пробачить вашого гріха, бо ім'я моє в ньому. Коли ж справді послухаєш ти його голосу і вчиниш все, що говорю, то я буду ворогувати проти ворогів твоїх і буду гнобити твоїх гнобителів. Бо мій ангел ходитиме перед лицем твоїм, і запровадить тебе до амореянина, і хітиянина, і перизіянина, і хананеянина, хівеянина, і євусеянина. А я знищу його, не будеш вклонятися їхнім богам і служити їм не будеш. І не будеш чинити за вчинками їх, бо конче порозбиваєш і конче поламаєш їхні стовпи для богів. І будеш служити ти Господеві Богові своєму, і він поблагословить твій хліб та воду твою, і спосеред тебе усуне хворобу. У твоїм краї не буде такої, що скидає плода, ані неплідної. Число твоїх днів я доповню. Свій страх пошлю перед лицем твоїм і приведу в замішання весь цей народ, що ти ввійдеш між нього, і всіх ворогів твоїх оберну до тебе потилицею. І пошлю шершня перед тобою, і він вижене перед тобою хівеянина, хананеянина та хіттеянина. Не вижену їх перед тобою в однім році, щоб не став той край спустошенням, і не розмножилися на тебе польова звірина. Помалу я буду їх виганяти перед тобою, аж поки ти розводишся і посядеш цей край. І покладу границю твою від моря Червоного і аж до моря Филистимського, і від пустині аж до річки, бо дам у вашу руку мешканців цього краю. І ти виженеш їх перед собою. Не складай умови з ними та з їхніми богами. Не будуть сидіти вони в твоїм краї, щоб не ввести тебе в гріх супроти мене, коли будеш служити їхнім богам, бо це буде пастка тобі.